Доброго дня, малята! Поговоримо сьогодні про безпеку здоров'я і життя взимку. Перш ніж взимку йти гуляти, правила безпеки слід пам'ятати, щоб не трапилось біди, обережним будь завжди. Зима веселощів пора, та щоб бідою не кінчилась гра, коли граєш ти у сніжки, кидай їх у діток ніжки, у голівку так і знай, сніжкою не попадай. Сніжка хоч там і сніжинка, та колюча, мов ялинка, ще тверда, холодна дуже, пам'ятай про це, мій друже. Йдеш на ковзанку кататись або з друзями там гратись, до озер, річок не йди, бо накличеш там біди. Адже там крига тонка, дуже м'якенька і крихка, може враз вона зламатись, з усіма це може статись. Провалиться можна в лід, пам'ятать про це всім слід. Коли відлига закінчилась, водичка в лід перетворилась, і крига все навкруг покрила, сніжком її запорошила. Обережність допоможе і врятувати діток зможе. Побачив кригу, не спіши, тихенько йди і не біжи. Якщо хтось впав, не стій, мерщій йому допоможи. Також ти запам'ятай, якщо відлига, не чіпай бурульку, що звисає з даху. Вона колючіша за цвяха, може впасти ненароком. Бачиш їх, то обійди, щоб не трапилось біди. Сніжок замів доріжки, гірки, почались сніжні вечірки. Той з санчатами біжить, згори цілий гурт летить. Тут санчата, там юрба, ой, весела в діток гра. Щоб вона така і лишалась, і щоб лихо не вмішалось, треба дітям пам'ятати, біля дороги не можна з'їжджати. Ось такі мої поради мають всі малята знати, щоб зима веселою була, сліз вона не принесла.